Програма «Студментор», яка, власне, також є програмою з подолання освітніх втрат, але її особлива відмінність від проєктів освітнього супу – це те, що сюди ми залучаємо студентів, власне, людей, які ще навчаються, але також добре знають предмет шкільної програми, який ми тестуємо, проходять навчання додаткове і, власне, є ось ця менторська складова, тобто вони не тільки академічно допомагають учням покращити знання з предмету, а також розвивають їхні софт-скіли паралельно з соціоемоційною підтримкою. І, власне, що тут ми працюємо в дві сторони, да, як і на учнів, яким ми все ще допомагаємо, але також розвиваємо студентство, яке хоче бути долученим до також якихось змін в країні, допомоги, підтримки, розвитку наступного покоління, власне, і свого власного розвитку також, тому що не, ну, це унікальна програма в тому контексті, що ти, будучи ще студентом, можеш освоїти, да, здобути це навчання менторським компетентностям, т'юторським компетентностям і спробувати вже, е, поки ти ще сам навчаєшся, бути для когось вчителем, наставником.